Вітаю глядачів та підписників каналу. Як і обіцяв вчора, сьогодні поговоримо на таку тему, як а, схеми живлення. Що це таке і з чим його їдять. Розкажу свою <laughs> схему живлення. Буду показувати заодно, що в мене відбувається, як себе почуває моя полуниця. <clears throat> Отже, схеми живлення. Що це таке? А, скажімо так, ну, це те, чим, чим ми годуємо, чим ми годуємо нашу полуницю. І, скажімо так, якщо ви великий фермер, у вас хоча б є п'ятдесят сотих землі, від п'ятдесяти, а ще краще від гектара, тоді вам дійсно потрібна схема живлення від агронома. Вам потрібно робити аналіз ґрунту, потрібно робити аналіз води, і виходячи з цих аналізів, вам складають схему. Схему живлення, скажімо так, простими солями. Що це означає? Прості солі — це, наприклад, там, нітрат калію, сульфат калію, нітрат магнію, там, сульфат магнію. Це прості солі, там де один, максимум два елементи, от, монокалій фосфат, наприклад, отаке. Ось. А ми користуємося всі, в кого там невеликі ділянки. От в мене також, от бачите, невеличка діляночка. Тут буквально кілька сотих. А ми користуємося комплексними добривами. Але ви повинні пам'ятати саме найголовніше. Це основне внесення. Що це означає? Основне внесення, може пам'ятаєте, як я показував, як я робив грядки. Я показував, що я вношу фосфор, суперфосфат і вношу калій-магнезію. Також вношу туди солома і всяку таку органіку, яка буде перегнивати і потім годувати нашу полуницю. В минулому році, ну, перший рік була посадка, перший рік тут вона росла, витрати на добрива були мінімальні, скажімо так. Добривами користувався, ну, майже не користувався, вистачало того, що є в ґрунті. Лише, скажімо так, в критичні моменти якогось розвитку додавав того чи іншого елементу. От. Скажімо так, якщо ви вирощуєте так само, як, наприклад, як я, ось так на грядках, Внести ви сюди, скажімо так, органічні добрива важко, і це є мінус ось цих грядок. Важко, потрібно купляти ту саму там триходерму, біофосфорин, фосфор, азот-фосфор фіксуючі бактерії, да, от ще є азот фіксуючі бактерії, можна вносити також. Якщо ви вирощуєте ось так, просто на ґрунті, там під соломою мульчуєте ось так соломкою. Ось це, до речі, сорт Лючія. Вам набагато простіше. Можна брати просто Яра Міла комплекс, Яра Кальциніт і в певні періоди розвитку трошки додати, також розводити, робити настої всякі різні і ними підживляти буде вас. Е, так, також можете внести і суперфосфату того з осени, він весною вам почне діяти. Е, ну, тобто дешевші добрива можна вносити. Хто вирощує на ось так, на грядках, зараз буду розказувати, е, яка у мене, скажімо так, схема живлення. Я користуюся схемою живлення від е, компанії Яри. Я користуюсь їхніми добривами і їхньою, скажімо так, схемою живлення, яка присутня на їхньому сайті. Але є один маленький нюанс. Ви повинні розуміти, що ви даєте, як ви даєте і коли ви даєте. Наприклад, в схемі від Яри починається з внесення тринадцять сорок тринадцять кристалону фосфорної, <clears throat> фосфорної формули. Але є один нюанс. Фосфор не, скажімо так, не засвоюється рослиною, не впітується рослиною нижче чотирнадцяти градусів. Тобто на початку вегетації в нас пишеться, да, початок вегетації, ми повинні давати фосфор. Що таке початок вегетації? Це початок, починають лізти перші листочки, так, починається ріст, починається рух. Ось, наприклад, ось тут, ось це початок вегетації. Ось так він виглядає. Зараз е, на дворі температура, скажімо так, уже м- нормальна. Сьогодні була, от сьогодні без куртки, без шапки, ми собі ходимо. На температуру, до речі, не дивився, ну більше п'ятнадцяти. І фосфор буде засвоїти. Земля, ну, більш-менш тепла, вона вже більш-менш прогрілася, вже він, скажімо так, запам'ятайте, нижче чотирнадцяти градусів фосфор не засвоюється і переходить в недоступну для рослини форму. Тобто, що ви його вносили, що не вносили, однаково. Тому я починаю Наприклад, тут, де накрита в мене, я починаю з азотної формули. Азот у нас засвоюється при низьких температурах. І починаю з, з якої азотної формули? Я починаю з кальцієвої селітри. Кальцій і азот. В кальцієвій селітрі азот знаходиться в нітратній формі. Даю її небагато, так як, наприклад, от я ж вам ще раз показую. Наприклад, отакій рослинці, скільки їй потрібно? Їй потрібно зовсім мало, зовсім трошечки. От і трошечки ми її додаємо для старту. Це не основне внесення, це не основне живлення. Основне живлення знаходиться в нас в ґрунті вже. А, от, е, вносити обов'язково органіку, щоб допомагати засвоювати ті елементи живлення, скажімо так. Для такої рослини на початку вегетації, ви самі розумієте, потребність в, <laughs> в питанні, скажімо так, дуже мала. І тому е, вноситься дуже-дуже мала кількість. От я даю ну, десь сто грам, сто п'ятдесят це потолок на сотку. Навіть до ста грам доходжу, ну воно більше не потрібно. Азот нітратний, він тип, тим паче вимивається. І якщо він не засвоїться рослиною, він просто вимиється в нижчі шари ґрунту. От. Потім, коли земля трошки прогрівається, я даю обов'язково фосфор. Фосфор – це енергія, фосфорна формула. Ну, даю, ну, дивлячись по погоді. Все залежно від погоди, дивлячись по погоді. Наприклад, отут, де накрита в мене була, давав його, в коли рослини були в такому стані. Ось такий стан вже був в них. Тобто квітконос, кілька листків гарно розвинених, квітконос, тобто грядка вже більш-менш прогрілася, вже може він впітуватися, даю фосфор. От. Дав фосфор. Получилося так, що перед цвітінням у мене. Обов'язково перед цвітінням дати фосфор. Чому? Фосфор допомагає заложувати плодову почку. Він впливає на урожайність. От якраз таки формула тринадцять сорок тринадцять, вона не лише на, скажімо так, на корінь. Да, всі думають, що фосфор це для розвитку кореневої. Ну так, але коренева росте і завдяки отим азотним добривам. Кальцій – це строїтельний матеріал, азот також строїтельний матеріал, який допомагає строїти нашу кореневу систему. Не тільки сам фосфор, але фосфор, фосфор так впливає на кореневу, дає їй розвиток, але він впливає на ось це, на квіточку, на закладку плодової почки. Тобто ви повинні дивитися по своїх фазах розвитку і подивитися по, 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 по температурі навколишнього середовища. Так, далі, що далі в мене відбувалося? А, далі, при нормальних умовах, Ми даємо ростову форму. Тобто от у нас ми внесли кальцієву селітру на початку вегетації, трошки піднялася температура, трошки пішла, стартанула наша полуничка, трошки вона пішла в рух. Починаємо вносити фосфорні добрива. Внесли фосфорну, фосфор дуже допомагає росту, вона тоді ще активніше, гарно піде в ріст. Ось. В такій фазі, от, наприклад, ще в нас немає там квітконоса, гарно розвивається. Дали ми вже кальцій, дали фосфор. Даємо тоді ростову формулу. Даю. дев'ятнадцять шість двадцять, здається. Даємо кристалон голубий ярлик. Там також присутній магній. Також присутній магній, який допомагає, скажімо так, утворенню хлорофілу, да, набуванню з листку зеленого кольору. Даємо ростову формулу, і вона собі гарно росте. Наприклад, я під парниками, в парниках, я ростову формулу пропустив. Чесно кажучи, пропустив. Чого? Того, що не встиг по сроках, по температурах, по сроках, по розвитку. Після ростової формули, коли в нас клубніка в такому стані, бачите, десь не десь починає цвісти. Отакі от у нас вже квітконоси повилазили, бачите, ось такі вже вони. От вони починають рости. Саме час дати, а, дати вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять формулу. Для чого? Для того, щоб фосфор допоміг. Також потрібен фосфор. Він допомагає квітконосам, закладки плодової почки. Азот починає активний ріст, ну і калій. Рослина набирається калію. Калій, скажімо так, фіксує азот в рослині. Допомагає обміну, водному обміну, водному балансу в рослині також. Тобто даємо вісімнадцять. Я давав сюди вже вісімнадцятку. От. Після вісімнадцятки далі знову даємо ростову формулу дев'ятнадцять шість двадцять, азотну, азотно-калійну, скажімо так. От. І чередуємо її з калійною формою. Калійна формула для полуниці в Яри кристалон червоний дванадцять дванадцять тридцять шість. Є чотири Азоту чотири, фосфору, не пам'ятаю, чи вісім, чи дванадцять, і тридцять вісім калію. В них ще є така формула, але для полуниці потрібно саме дванадцять, дванадцять, тридцять шість. Ось таке по формулах. В принципі. Але найголовніше, скажу так, не існує ніяких схем. Якщо у вас невелике поле, якщо у вас там невелика ділянка, якщо ви, ну, наприклад, тут навіть так само, як в мене, ви повинні розібратися з елементами живлення. Це саме найперше, коли які застосовувати, на що той чи інший елемент впливає і як він засвоюється рослиною. Також ви повинні вивчити добре питання по мікроелементах, не тільки елементах живлення, там азот, фосфор і калій. Також важливу роль грає сірка, також важливу роль має, грає кальцій, також магній грає велику роль. От, наприклад, дивіться, зараз там вам покажу. <clears throat> Тут в мене на Сан-Андреас, лише Сан-Андреас, до речі, і трошки бріла. Бачите, хлороз. Ну, желізо я вже вносив, вніс желізо. От. Трошки вона починає відчапувати. А, також магній. Зараз покажу магній. Можливо, пам'ятаєте, знімав відео по, по своїх, по розсаді. От вам покажу дію магнію. А також давав, скажімо так, грався з, з простими солями. От подивіться, ось цьому не давав, а, ось цей перець не підживлявся. А, давав, а ось цей підживлявся. Коротше, зараз розкажу, як це сформувати думку. Різниця, бачите, яка? Той світліший, цей темніший. Чому? Цей перець підживлювався нітрат калію плюс сульфат магнію. І ось магній дає ось такий темний гарний лист. Допомагає фотосинтезу утворювати хлорофіл. Да? Впливає на забарвлення листу. Ось що значить магній. І коли ми застосовуємо, скажімо так, Формули ростові, да, азотні, там крісталон голубий. Можна також додати трішечки магнію. Магнію, якщо ви знаєте, наприклад, якщо ви бачите, що у вас лист трошки такий ненасичено зелений, можна спокійно додати магній. От. Але, я ж кажу, саме основне, тут немає ніякої формули, ніякої схеми живлення. Орієнтовна, вона завжди орієнтовна. Ви не зможете дотриматися її точно-точно, там як написала та сама фірма Яра. Чому? Ми дуже залежні від погодних умов. Також, наприклад, тут різниця є парник і на ґрунті. Ну, от дивіться, ось вам Азія. На ґрунті просто. Бачите? От вона тільки-тільки десь там той квітконос. Вона ж ось така. І зараз покажу Азію в парнику. Я не можу її годувати, підживляти, навіть, скажімо так, просто додати трошки елементів живлення однаково їй. Того, що от ті, що я тільки що показував, їй ще потрібна зараз потрібно буде, а фосфорну формулу я дав, а, там якраз видвигається квітконос, дав фосфорну формулу і зараз їй треба додавати ростову, тобто дев'ятнадцять шість двадцять. Наприклад, а оця, бачите, а оцій потрібно давати зараз вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ну, я її також дав, а потім згодом буду давати, от слимачки полупилися. Потім буду згодом давати ще їй також ростову і калійну. А тій після ростової буду давати не калійну, а вісімнадцятку. Тобто, розумієте, якщо, наприклад, ростова в мене зараз з нею сходиться, то потім формули не сходяться. Тій потрібно більше дати, скажімо так, фосфору, азоту, калію, всіх елементів для гарного розвитку. Цій потрібно вже вдавати калію більше. От. Ну, тобто, дивитися по розвитку своїх рослин і самі вирішувати, що і коли дати. Але щоб це вирішити і дати, ви повинні вивчити, як працюють основні елементи живлення рослини. Можете пошукати в інтернеті зараз інформації дуже багато. Дуже багато. Я коли починав займатися, інформації не було від слова зовсім.
<laughs> Їздив по тих людях, які займаються полуницею, інтернету, скажімо так, не було. Їздив, питав, спілкувався з агрономом, але агрономи, щоб ви собі розуміли, агроном агроному <laughs> є різниця. Той, що вирощує зерно, він баран бараном в тій клубніці, він навіть поняття не має, як, як і чим її підживляти. Я, я вже з таким стикався, коли агроном, який показує гарні результати на, на зернових культурах, я починаю з ним спілкуватися і дивлюся, і, і бачу, що я вже більше нього знаю, так що такі бувають також агрономи. От. Кожен день виходите, дивитесь, оглядаєте на наявність якогось дефіциту того чи іншого елементу, але ви повинні працювати на, на випередження завжди. Ну, всяке буває, від, скажу, дуже багато залежить від погодних умов. І дивитесь, якщо, не дай Бог, пішов якийсь хлороз, а якийсь шкідник, наприклад, одразу берете і працюєте. Ви повинні знати, чим працювати. Для того, щоб знати, потрібно повинно вивчити рослину, які процеси в ній відбуваються, які елементи відповід, від, скажімо так, впливають на той чи інший процес, і тоді у вас все буде добре. А так, ну, мені сказали взяти, сипнути карбаміду. А карбамід, <laughs> карбамід це амонійна форма, не амоній, а нітрат, амоній. А, амідна, боже, забувся. Амідна форма азоту, яка кореневою системою, скажімо так, майже не, не всмоктується, вона повинна перейти в амонійну. Амонійна витіснить калій за наявності калію в ґрунті, скажімо так, тоді вона впітається рослиною. Якщо калію, наприклад, у вас в ґрунті не вистачає, то амонійна також не, не впітається рослиною, не з'ї-, рослина її не з'їсть, а пере-, потрібно ще чекати якийсь час, щоб вона прийшла в азотну форму. І тоді, то, в азотну кажу, в нітратну форму. І аж тоді наша клубничка її з'їсть. І це може пройти дуже-дуже-дуже немало часу. Також дуже впливає вологість ґрунту і також впливає температура повітря на нітрифікацію азоту. Також впливає на всмоктування наявність калію в ґрунті. Дуже багато факторів. І це потрібно вивчати, це потрібно дивитися. Без цих знань ніяка вам формула не допоможе гарно вирощувати вашу полуницю. Скажімо так, в одному з відео я казав, В мене є, ну, певна інформація по тому чи іншому, така загальна інформація, не така поверхнева, але і тої буде вже, в принципі, достатньо для початку. Звернулося буквально кілька чоловік. Я скинув абсолютно безкоштовно, без всяких там, ну, просто, просто поділився інформацією, щоб люди працювали, щоб люди щось робили. Мало хто звертається. Так само по схемі живлення вчора сказав, відписало десять чоловік. <clears throat> Скажімо так, планував, якщо чесно, підготовитися, сісти, виписати формули, які там а, форми азоту в тій чи іншій формулі, бо, наприклад, а, скажімо так, в кристалон червоний там азот в нітратній формі повністю йде. Скажімо так, в, в кальцієва селітра так само повністю нітратна форма азоту. Якщо брати вже вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять формулу, там п'ятдесят на п'ятдесят іде. Амонійна і нітратна, здається, здається, не пам'ятаю. Чи амонійної десять, а нітратної вісім. Тобто трішки одразу, а ще частина потім засвоїться рослиною, скажімо так. Хотів це підготуватись, розказати, показати, але бажання немає зовсім, якщо чесно. десять чоловік, можете мені передзвонити, я вам так розкажу по телефону. Добре. Вивчайте елементи живлення і потім ніякої схеми вам не буде потрібно. Просто ви повинні знати, коли який елемент потрібний, як він працює, як він засвоюється рослиною. Все. Всім гарних врожаїв. Слава Україні!